Вітаю! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми книжковими планами на весну. Весна для мене це завжди час такий для оновлення, натхнення і, відповідно, мені хочеться читати книги в такому ж стилі. В цьому відео я розповім вам про п'ять книг, які я планую прочитати за цей період, а також маю одну таку цікаву ідею. Я хочу рандомно вибрати три книги з моєї полиці, які давно вже чекають на свою чергу, у мене все ніяк до них не доходять руки, і прочитаю їх протягом трьох місяців цієї весни. Ну що ж, давайте розпочнемо з тих книг, які я вже запланувала собі прочитати цією весною. І перша книга – це «Бріджертони. Пропозиція джентльмена». Це третя частина серії, я вже колись її читала англійською, але мені дуже хочеться пережити знову ці емоції вже українською мовою. Ця книга розповідає про історію Софі Бекет, вона позашлюбна донька графа, яка опиняється під владою злої мачухи. Одного разу вона потрапляє на бал маскарад, де зустрічає, власне, нашого головного героя Бенедикта Бріджертона. Їхня історія мені дуже нагадує е, казку про Попелюшку, і вона так само сповнена романтики та інтриг. Я вважаю, що взагалі вся серія про Бріджертонів просто ідеально підходить для весняних читань, адже ці історії дуже легкі, захопливі і надихаючі. Наступна книга в моєму списку – це «Моя кузина Рейчел» від Дафни Дюмор'є. Я раніше вже читала її твори, такі як «Ребека» і «Птахи», і вони залишили надзвичайно глибокий слід в моєму сердечку. І взагалі Дюмор'є – це одна з моїх улюблених письменниць. Тому я вирішила продовжити знайомство з її творчістю, і, власне, цю історію я ще не читала. Ця книга розповідає про Філіпа, який після смерті свого кузена знайомиться з його вдовою Рейчел. Філіп спочатку підозрює Рейчел у недобрих намірах, але поступово його почуття до неї змінюються. Це психологічний трилер, який обіцяє тримати в напрузі читача до останньої сторінки, в принципі, як і всі книги цієї авторки, тому я впевнена, що ця історія сподобається мені так само, як і всі попередні її книги. Третьою книгою в моєму списку є «Тісні ворота» від французького письменника Андре Жіда. Це історія про складні стосунки між двома двоюрідними братами, які намагаються знайти своє місце у світі та зрозуміти свої почуття. Книга досліджує теми кохання, віри та моральних виборів.
Вона вже понад рік чекає на моїх поличках, щоб я її прочитала, і я думаю, що настав її час. Тим паче хочу звернути вашу увагу на її неймовірне видання від видавництва «Ще одну сторінку». Як на мене, то від неї так і віє таким якимсь весняним вайбом. Четверта книга в моєму списку – це «Зачарована річка» від Ребекки Росс. Це фентезійний роман, який розповідає про магічний світ, де річки мають власну свідомість і можуть впливати на долі людей. Головна героїня вирушає в подорож, щоб розгадати таємниці свого минулого та врятувати свій народ. Я теж дуже давно вже хотіла познайомитися з творчістю цієї авторки, і ця книга здається мені чудовим початком. Остання книга, яку я вибрала в цей список, це «Ім'я Рози» від Умберто Еко. Це історичний детектив, дія якого відбувається в середньовічному монастирі, де стаються загадкові вбивства. Головний герой брат Вільгельм намагається розгадати ці таємниці, занурюючись у світ релігії, філософії та політики того часу. Ця книжка вже декілька років є в моєму списку для читання, і я нарешті готова зануритися в цю історію, тому що зараз в мене такий період в моєму читацькому житті, коли мені дуже подобаються історичні романи. І, власне, цю книгу я буду читати в електронному форматі. Окрім цих п'яти книг, я вирішила додати такий собі елемент несподіванки в свої весняні читання. Я рандомно оберу три книги з тих, що давно стоять на моїх полицях, але ще не були прочитані мною. Кожна з цих трьох книг буде призначена для одного місяця весни. Я вважаю, що це надзвичайно чудовий спосіб дати шанс тим книгам, які з якихось причин е- залишалися без моєї уваги вже дуже довгий час, і, можливо, навіть відкрити для себе якісь нові улюблені історії. У мене тут є така коробочка з папірцями, де я виписала книги, які вже давно стоять в мене на поличках, їх зараз вісімнадцять, і е, я буду разом з вами витягувати три папірці, власне, і це будуть ті книги, які я буду читати протягом трьох місяців весни. Ну що, поїхали разом вибирати, які ж мені книжечки попадуться.
Я дуже ретельно їх запаковувала, так, щоб не побачити точно, який з книг мені потраплять. І перша книга – це «Нічний цирк» від Ерін Моргенштерн. Дуже хотіла її давно прочитати, але чомусь не доходили руки. Рухаємося далі. Наступна книга, яка вже буде прочитана в квітні, це «Та дівчина» від Рут Веа. Я обожнюю Рут Веа, і я вже дуже назбирала багато її книг, які чомусь не читаю. Ну що ж, давайте тягнути книгу травня. І книга травня – це «Готель Магніфік» від Емілі Тейлор. Теж давно стоїть в мене на поличках, давно хотіла її прочитати, і буде шанс зробити це нарешті в травні. Ну що ж можу сказати, я дуже втішена своїм вибором. Напевно, в мене сьогодні якийсь щасливий день. І ось, власне, мої плани книжкові на цю весну. Сподіваюсь, що ці книги принесуть мені багато приємних моментів, нових вражень та якихось цікавих роздумів. А які книги ви плануєте читати цієї весни? Поділіться своїми планами в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про ваші літературні вибори. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео в майбутньому. Бажаю вам якомога найприємнішого дня!